Чи відома вам ситуація, коли сімейний лікар виписав електронне скерування добросовісно на обстеження, а питання, де пройти це обстеження, лягає вже на пацієнта? Що може сказати лікар? Шукайте в інтернеті, або називає лікарню, де давно уже не працює той вузький спеціаліст, або вже давно не роблять ці обстеження. Я розповім, як користуватися дашбордами НСЗУ, швидко знаходити лікаря і знаходити, де саме ви можете пройти потрібне вам обстеження. Що робимо? Перше, проходимо по ссилці, яка буде під відео. Далі ви зайдете на сайт НСЗУ, Національної служби здоров'я України. Гортайте нижче, і тут є електронна карта місць надання послуг медичної допомоги. Клікаємо сюди. Тут є фільтри. Зараз я розповім, як користуватися цими фільтрами. Вибираємо область. Я працюю в Дніпропетровській області, мої пацієнти знаходяться в Дніпропетровській області. Далі, громаду не треба, населений пункт Кривий Ріг. Це в моєму випадку. І далі форми власності не обов'язково вибирати, тут вже вибрано все, і надавач послуги всі. І зараз я покажу найрозповсюдженіші методи обстеження, які направляють сімейний лікар. Це рентгенограма. Тут є напрям допомоги, ви тут не розберетеся, пакет, це теж дуже складно. Просто заходимо там, де назва послуги, найпростіше, рентгенограма, як вона тут прописується. Рентгенологічне дослідження, інструментальне діагностичне. Нажимаємо його сюди, тут є карта, тут показано точками, де знаходяться лікарні, де ви зможете пройти рентгенограму. Гортаємо трошки нижче, і тут є лікарні, якщо прогортати їх багато. От. Допустим, сьома лікарня, адреса, номер телефону. Також є тут графік, але графік може не співпадати дійсності. Наступне обстеження, на яке направляють сімейні лікарі, це аналізи. Де пройти ці аналізи? Зараз я покажу, як знайти заклад, в якому роблять аналізи. Вводимо лабораторна діагностика. І з цього всього ми забираємо інший загальний. Так, і тут також багатенько закладів. Ось вони точками знаходять, обозначено, де вони знаходяться. І найбільш розповсюджена в нас сьома лікарня, да, є друга лікарня, це тисячка, третя лікарня. І всюди є адреси та номера телефону, куди ви можете зателефонувати і уточнити, чи є в цих закладах ті реагенти, на які направив вас вузький спеціаліст. На які найчастіше аналізи роблять в цих лабораторіях, це біохімія, все, що пов'язане з печінковими пробами, білки, холестерин, також білірубін, здається, гормони в основному, це гормони щитоподібної залози і інфекційні захворювання.
Наступне обстеження, найбільш розповсюджене, це мамограму. Мамограму ви можете знайти через пакет послуг. Трошки нижче, номером 10. Ні, це не то. Мамограму. Тут убираємо, щоб було чисто, зайвого не було. І тут, дивіться, також мамограму роблять не так уже й багато лікарень. Це сьома лікарня, перша лікарня, адреса Володимира Великого, 20, це по-старому стара лікарня. Ну і все. Наступне обстеження, на яке часто направляють сімейні лікарі, це колоноскопія. Тут є колоноскопія, але краще її вибрати через назву послуг. Зараз поясню чому. Колоноскопія вибираємо з ендоскопічною маніпуляцією. Тобто вам при колоноскопії, щоб не тільки подивилися, а якщо знайшли там поліп, то його убрали, або якщо знайшли якесь новотворення, яке не можна убирати, взяли біопсію. Вибираємо, і тут видно заклади. Наступне обстеження – це ФДС. Через пакет послуг вибираємо, є заклади. Далі пояснюю, як шукати вузьких спеціалістів, наприклад, невролога. А там, де назва послуг, вибираємо неврологію, обов'язкове консультування та лікування, якщо вам треба невролог на амбулаторних умовах. І передивляємося. Неврологів на території Кривого Рогу дуже багато. Далі розповсюджений є спеціаліст, якого шукають лор, не отоларинголог, а вносимо лор. І тут воно виглядає ось так: ендоскопія органів дихання, лор органів. І тут видно, в яких лікарнях є. Онколог. Онколог в Кривому Розі один, але покажу, як це обстежувати, як це знаходити. Онколог в консультуванні лікування. Гінеколога, до якого можна звернутися навіть без направлення сімейного лікаря. Обов'язкове консультування і лікування. Хірургів багато, тут нічого складного. Майже. Зараз знайдемо. Ось, хірург. Хірургія, консультування, лікування, якщо вам треба на амбулаторному умовах. Також хірургів багато в Кривому Розі. Пульмонолог.
Пульмонологія, консультування, лікування. Всього два пульмонолога в Кривому Розі. Це Тисячка і 16 лікарня. Ендокринолог. Ось так вона, ендокринологія, консультування, лікування. Ендокринологів в Кривому Розі також достатньо, незважаючи на те, що багато пацієнтів говорять, що не можуть потрапити до ендокринолога, бо його немає. Є. Алерголог. Ось так підписаний алерголог. Алергічні реакції. Навіть для мене неочікувано. І так, бачите, 4 алерголога в Кривому Розі є. І гематолог, також спеціаліст, якого дуже складно в Кривому Розі знайти. Гематологія, консультування, лікування, алерголога треба обрати. І всього в двох лікарнях – Тисячка і 16 лікарня. Далі найбільш востребовані послуги – це УЗД-діагностика. Ось вона так пишеться по медичному. Ультразвукове дослідження, інструментальне, діагностичне. Вибираємо. І дивлюся, також закладів в Кривому Розі достатньо, які можуть вам зробити ультразвукове дослідження безкоштовно по програмі медичних гарантій. Всюди є номера телефонів і є сенс по кожному телефону продзвонити, спитати, можливо, десь в якомусь місці є найближчий час, не через 2 місяці. І наступні обстеження, які люблять просити направлення спеціалісти, це МРТ та СКТ. Як їх шукати? МРТ – це магніторезонансна томографія, тому починаємо писати від слова магніт. Магніторезонансна томографія. Вибираємо. Зараз. Всього два заклади роблять МРТ безкоштовно по електронному скеруванню в Кривому Розі. Це третя лікарня і друга лікарня в Тисячці. І наступне обстеження – це СКТ. Пацієнти привикли чути СКТ, а пишеться вона комп'ютерна томографія без контрастування. Комп'ютерну томографію набагато більше є закладів в Кривому Розі, які можуть зробити.